П'ятниця, двадцять шосте квітня. Карта на день. Вибери собі одну карту з трьох і дізнайся, який тебе чекає день. Перша карта – десятка жезлів. Про що говорить карта? На тебе чекає непростий день. Ти зіштовхнешся з труднощами, які доведеться героїчно долати. Але зваж на важливий нюанс – ці труднощі ти створив собі сам. Якісь твої дії та рішення в минулому призвели до того, що ти щось зробив чи робиш неправильно. Як би не було складно, але фініш попереду і його уже видно. Якщо зрозумієш, у чому причина труднощів, вирішиш їх швидше. Друга карта – лицар кубків. Про що говорить карта? Складні дні залишилися позаду, але поки що можуть впливати на тебе. Настав час налаштовуватися на позитив і з оптимізмом дивитися в майбутнє. Тобі справді все під силу, і з усім ти впораєшся, головне в це вірити. Всі проблеми у тебе в голові, і оптимісти, як правило, досягають набагато більшого. Тому, якщо навіть поки навколо тебе розвиваються не дуже хороші події, не зациклюйся на них, дивись у майбутнє з вірою та оптимізмом. Спілкуйся з друзями, якщо потрібно, то попроси їх про допомогу. До речі, саме вміння знаходити спільну мову з людьми може дуже сильно допомогти тобі зараз. Оптиміст – це людина, яка навіть впавши обличчям у бруд, впевнений, що вона лікувальна. Третя карта – двійка мечів. Про що говорить карта? День не дуже комфортний і навряд чи відзначиться великими перемогами. Двійка мечів не про те, що ти не можеш діяти. Вона про те, що ти думаєш, що не можеш діяти. У цій ситуації ти здатний вирішити усі свої проблеми. Але ти цього не робиш. Тебе тримає якийсь твій минулий досвід, хибна модель мислення, внутрішні блоки. Ти тягнеш час, намагаючись утримати якось тобі одному зрозумілий внутрішній баланс. Хоча зовні можливо, все вже руйнується і ти втрачаєш останні шанси на досягнення мети. Так що давай сьогодні проаналізуй, у чому сьогодні ти гальмуєш і чому. Чому не дієш і в чому сам собі заважаєш йти вперед. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися.